Наша підсвідомість може усе. Своїми думками ми можемо запустити процес регенерації. В цій медитації є ментальна формула, яка запрограмує вас на оздоровлення, омолодження і красу. Кожна ваша клітинка буде наповнена енергією. Сядьте зручно, так, щоб вам було комфортно. І розслабтесь. Дихайте спокійно і рівно. Звільніть свій розум від зайвих думок. Зробіть глибокий вдих, видих, розслабились. Вдих, видих, розслабились. Уявіть, що вас оточує золоте яскраве сяйво. Вас обволікає золотий дощ енергії яскравого золотого забарвлення. Вдих, видих, розслабились. А зараз повторюйте за мною. Я наповнююсь золотим сяйвом енергії омолодження. Я молодію кожного дня. Мій організм і моя шкіра молодіють з кожною хвилиною. Життєдайна енергія молодості наповнює мене. Всі мої думки і відчуття наповнені диханням юності. Мій внутрішній світ наповнюється золотою енергією молодості та краси. Я струнка і легка, моя шкіра сяє здоров'ям. Мої очі наповнені чистотою і світлом. Я все сильніше відчуваю, як моє тіло наповнює непоборна енергія здоров'я.
Я неперевершена. Я приваблива. Я красива. На моєму обличчі сяє усмішка молодості, і золоте сонячне світло наповнює мій внутрішній світ. Мій внутрішній світ наповнює могутня енергія молодості. Мій організм відновлює свою первинну красу та свіжість. Я в гармонії з навколишнім світом. Кожен день я стаю молодша та гарніша. Я відчуваю, як мої зморшки розгладжуються, і мій організм наповнюється любов'ю. Я молода, я струнка і я красива. Життєдайна сила і молодість розливаються по моєму тілу і наповнюють його здоров'ям. Кожна клітина мого тіла наповнюється живильною енергією. Я приваблива, я молода, я енергійна і красива. Я бажана. В мій організм і в мої нерви вливається потужна сила молодості та довголіття. Моє обличчя молодшає, мої зморшки розгладжуються, і золоте сяйво здоров'я і блаженство наповнюють мене, вливаючи величезний заряд любові та щастя. Я легка, струнка і красива. В моєму організмі відкриваються скриті резерви енергії для омолодження моїх органів, тіла і тканин.
Моє життя наповнене любов'ю. Кожен день я помічаю, як я молодію, і як молодість наповнює мене своїм могутнім невичерпним потоком. Я молода, я красива і я бажана. Я відчуваю, як мої зморшки на обличчі розгладилися. Енергія життя, молодості і здоров'я наповнили мене від сьогодні і назавжди. Я молода, я енергійна і я здорова. Від сьогодні і назавжди. Я красива, я молода і я бажана. Від сьогодні і назавжди. Розплющуємо очі, якщо ви їх заплющували, і з впевненістю крокуємо в новий день.